Ще її не витончувати, не перемотувати всю, вона гарно тримається. Тож я нині її ось так зніму. І це буде правильно, друзі. Ось такого і всерединку покладу. І використати треба якнайшвидше. Так, ось цей м'якенький і вже почав сам об себе плутатися. Ай-яй-яй. Темно-синій, такий гарний колір. А чого я її розмотую? Бо це ниточка зсередини. Все вірно. Бачите, одразу зрозуміло, що ниточка зсередини. Так. І ще, друзі, що я зрозуміла дещо про цю машинку. Якщо її перекрутити на інший бік стола, то нею може користуватися навіть шульга. Бо тут не принципово правою чи лівою рукою намотувати. Немає жодних обмежувачів чи направлячів таких, які направлювали б тільки на один бік. Реально неймовірна машинка. Дуже допоміжна. Ой, пора брати кошти за рекламу, бо я так щиро закохана в машинку, а ніхто ще коштів не видає на рекламу. Уявіть собі, ну. Йой, і тут, ось тут така бавовна, ні, вовна. Бачите, пухнаста. І через то воно чіпляється саме за себе. І за мене. <laughs> І за скрузь. От, тож утворює саме по собі, утворює петельки різні. Зараз, друзі, ще трошки. Два білих моточка, але вони там широка нитка. Тож впораємося дуже швидко. Зверніть увагу, моточок, коли перемотуємо, він лишається на місці, коли взяли ниточку зсередини. Зараз будемо перемотувати клубочки, вони будуть бігати, як скажені, чисто. Ось тут ворсинка зачепилася, так?
Да, просто ворсинка. І це могло перекосити увесь моток. Тепер уповільнюємося трошечки, розмотуємо. Ідеально. Це так гарно, трошечки попрацювали, робота зроблена. Або ж навіть якщо не всю роботу зробили, хоча б зрушили з місця. Це вже так важливо. Я раніше не відчувала цю важливість дрібних таких малесеньких кроків. Аж поки не зрозуміла, що коли ми набираємо силу на великий крок, він втрачає актуальність, коли ми набираємо і набираємо. Ні, ні, я ще рік почекаю, але зроблю ідеальний ідеал. Втрачає актуальність те, що ми збиралися робити, зусилля і все інше. Те, що ви хочете робити сьогодні, треба сьогодні і робити. Бо через рік воно нікому не треба. Але ж це не одразу розумієш. Я гадаю, що хоч раз, але всі були у пастці, що ось треба іще трошечки досвіду, ще там трошечки якихось знань. Бачите, як файно. Порівняно із таким моточком, який є рихлий. Так, що тут перевертати? <clears throat> Оцей дуже файний і зберігається файно. Ще якась. І оце стільки пилюки, якої ми не помічаємо, і ще більше та, яка в повітрі зависає. Друзі, я сьогодні не увімкнула зволожувач через те, що волога і так велика. Уже ж нині батареї вимкнули, тоді батареї все <laughs> пересушували, геть усе. От, нині батареї вимкнули. Але коли ви перемотуєте, все одно вмикайте зволожувач. У мене ось такий простенький. От, але ж